Місцеві жителі Донецька повідомляють про те, що бойовики стягують на Шахтарську площу у Кіровському районі міста різноманітну техніку. Зокрема, туди вже встигли привезти 4 установки «Град», 8 гаубиць різного калібру та самохідні артилерійські установки «Гвоздика». За словами самих окупантів, вся ця техніка буде задіяна в параді до Дня перемоги. А наразі вони готують її до огляду представниками ОБСЄ. Нагадаємо, що у свою чергу терористи ЛНР до 9 травня готують автопробіг. При цьому керівництво так званої республіки просить автомобілістів прикрасити машини георгіївськими стрічками та іншою терористичною атрибутикою. Також самопроголошені ватажки попросили водіїв бути тверезими та не викидати сміття з вікон. Таке звернення не випадкове, адже на окупованій території нетверезі бойовики вже неодноразово влаштовували ДТП. Зокрема, подібний інцидент стався вчора в центрі Донецька. За словами місцевих жителів, бойовик на «Жигулях» летів на червоне світло і зрештою врізався в іномарку. Від сильного удару автівка терориста перекинулася на дах, але він сам при цьому не постраждав. Натомість він вибрався з машини і зробив 5 пострілів по колесах «Hyundai». Коли і цього йому здалося замало, він прострелив ногу водієві. Утихомирити буйного бойовика змогла тільки так звана військова комендатура ДНР, яка прибула на місце події.